Далі у нас.
О, Боже!
Ні, ну не настільки.
Що?
Чекай, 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 чекай. Ні.
Просто.
Він, це ми зараз про героя нашого наступного сюжету "Зірки крізь час".
Ага.
І він і справді був дуже і дуже популярним спортсменом. Він, от, шанувальники цього виду спорту, вони його вважали богом цього спорту, але не так, що прямо о господі.
Так.
Ну, просто він красивий.
Андрій Шевченко?
Він. Ні, не Андрій Шевченко, але близько.
Хоча він теж красивий.
Да, у нас, між іншим, про Шевченка вже був сюжет в ефірі. Давайте буду натякати.
А хто?
Він має брата, який не менш відомий.
Угу.
Він колись жив з американською акторкою і має від неї доньку Каю-Євдокію.
Боже!
Ну,
Ну, боже, ну хто це?
Ага. Ну, так.
Ну, звісно.
секрет Полішинеля.
Володимир Кличко.
Да, про Володимира Кличка. Давайте дивитися у нашому сюжеті "Зірки крізь час".
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Володимир Кличко – український професійний боксер, олімпійський чемпіон з боксу у надважкій ваговій категорії, чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Володимиру належить рекорд загальної тривалості володіння титулом чемпіона світу у важкій вазі 12 років.
Розпочалося усе з 1985 року, коли Володимир Кличко із батьком військовим льотчиком, старшим братом і мамою-вчителькою переїхав жити із Казахстану до Києва. Дев'ятирічний Володимир швидко освоївся на новому місці і почав займатися боксом у спортінтернаті. Із цього моменту дитинства у Кличка-молодшого більше не було. Він почав активно їздити світом і представляти свій спорт, бо з перших тренувань у навчальному закладі хлопець показував гарні результати. А прикладом для Володі був його старший на 5 років брат Віталій, який на той час уже мав заслуги у спорті. Уявіть собі, наш Володя уже у 1994 році виграє чемпіонат Європи серед юніорів, а далі все пішло як по маслу. Вже у 96-му він здобуває золоту медаль на літніх Олімпійських іграх в Атланті. Тоді казали, що йому цим місцем поступився брат Віталій, якого не допустили до Олімпіади через допінг-тест на стероїди, який боксер провалив. Тренер Кличків наголошував, аби не ця ситуація, золото мав би Віталій. Йому лише 20, а він уже досяг того, що не кожен спортсмен мав протягом усієї кар'єри. Ці двоє українців прославили Україну на весь світ.
Перші професійні кроки в кар'єрі зробив не вдома, а у Німеччині. Після Олімпіади він підписав контракт із відомою промоушн-компанією. Там він швидко набирав популярності і збирав на своїх боях повні зали прихильників. За всю кар'єру Кличко-молодший провів 69 професійних поєдинків, майже кожен бій – перемога. Він завоював усі можливі титули і звання у боксі, ставши чемпіоном світу у важкій вазі. Так тривало до 2015 року. У тій же Німеччині, у місті Дюссельдорф, Володимир Кличко через поразку британцю Тайсону Ф'юрі втратив усі свої титули.
Я впевнений в тому, що кожен, хто програвав, розуміє, що без програшу не може бути великого виграшу. Аби можна було б відмотати плівку, як на камері, і змінити час чи стерти минуле, пов'язане з програшем чи з негативним досвідом, я б ні в якому разі цього не зробив.
А через 2 роки після поразки із Ф'юрі Кличко-молодший програв бій за титул чемпіона світу за версією WBA та IBO британцю Ентоні Джошуа. І цього ж 2017 року у 41 Володимир оголошує про завершення спортивної кар'єри. Популярним Володимир Кличко був не лише у боксі, а й серед жінок. 2 метри цього красеня завоювали серця багатьох українок і не тільки українок. Навіть брат Віталій підтверджував цей факт.
Володя набагато сильніший за мене, і він такий жіночий серцеїд.
Уперше він був одружений із київською моделлю Олександрою Авізовою. Прожили вони лише 2 роки у шлюбі. Пізніше він зустрічався із німецькою актрисою Івон Каттерфельд, українською топ-моделлю Діаною Ковальчук, чеською супермоделлю Кароліною Курковою, Оленою Гербер, американською актрисою Люсі Лью, а також німецькою журналісткою і телеведучою Назен Еккес. Але завоювала його серце американська акторка Гайден Панеттьєрі. З нею Кличко заручився у 2013-му, а у 2014-му вона навіть приїжджала з Володимиром до України і виступала зі сцени під час Революції Гідності.
Виступала і Гейден, коли вона приїжджала. Мені було, чесно кажучи, дуже приємно, що вона приїхала у Київ в цей час.
У цьому союзі у них з'явилася донька, копія татка Володимира Кая-Євдокія. Євдокія на честь бабусі братів Кличків. Донька для Володимира була подарунком і дитячою мрією.
В дитинстві, мабуть, ніколи не мрієш про те, аби стати татом. У мене заповітна мрія була стати татом, і вона здійснилася. Я сподіваюся, що буде продовження, і у Дусі буде ще братик або сестричка.
Рішення значно бруднить їхню репутацію у світі.